Добрий день, малята, хлопці та дівчата. На вас чекає веселинка. А веселинка – це значить весела гра. А ще цікавий та корисний освітній канал «Окей Нуш» запрошує вас до перегляду на постійній основі. Розвиток критичного та логічного мислення вам забезпечений. Вподобайка обов'язково. Наша весела гра називається «Спіймайко». Правила гри такі. Слухаєте запитання. Якщо знаєте відповідь, гучно плескаєте в долоньки. Ну а після цього говорите відповідь. Для того, щоб перемогти, треба зігріти ручки. Потренуємося, поплескаємо в долоньки. Впевнена, що ви гарно потренувалися і слухаєте уважно запитання. Скільки ніг у карася? Відповідь. У карася немає ніг. Перше запитання було дуже легеньке. Слухайте наступне. Скільки крил у поросяти? Плескайте швиденько. У поросяти немає крил. Скільки ніг у котика? Охо-хо, у котика немає ніг, у котика лапки. Скільки крил у індика? Чи є крильця у індика? Є! Молодці, правильно здогадалися. У індика два крила.
Скільки рук у їжака? У їжачка також лапки. Слухаємо наступне запитання. Скільки олівців в порожній коробці? Впевнена, що ви знайшли правильну відповідь. Нам, звичайно, дуже цікаво, скільки олівців було в коробці. Але ми точно знаємо, що в порожній коробці їх немає. Ну, тому що коробка ж порожня. Продовжує нашу веселу гру задачка. Читаємо умову вголос. Хто знає відповідь, гучно плескає в долоньки. Скільки яєць знайшов Петрик? Якщо біла курочка знесла одне яйце, чорна курочка знесла одне яйце, а півник цілих два. Я думаю, що Петрик знайшов два яйця. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях, дуже цікава ваша думка. І взагалі, напишіть, будь ласка, чи цікавий для вас наш канал. Вподобайка обов'язкова.
Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей! До побачення в наступних відео. На все добре! Нехай щастить! Па-па!